Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Весела Хмельничина. Приношу свої вибачення за те, що довго не було відео. Дуже мали багато роботи. Перевозили розсаду, пікірували розсаду, доглядали за розсадою. Ось місця хочу вам показати, була в нас редиска. Всю редиску ми спродали. Більшість розійшлась тут по сусідам, по селу. Всі, хто брав у нас редиску, сказали, дуже сочна, дуже вкусна, не пуста. Тому всім рекомендую сорт редиски Селеста. Дуже класний. Мені самому він сподобався, дуже має такий виражений смак. Все добре. Хотів показати вам ще ось наша капуста. Готується до висадки, так як були дощі, не мали шансу її висадити. Зараз на городі болото, не влізеш. Трохи підсохне та будемо висаджувати нашу капусту. Також хочу вам показати наші кабачочки. Ось такий вигляд наші кабачки мають. Ще трошки ми їх висадимо в тунелі, накриємо плівкою або агроволокном. Дуже гарні. Це наші огірочки, ще маленькі, але ми не спішили дуже. В теплиці вони доженуть, все буде добре. Ми не дуже спішимо за цим. Далі на дворі в нас є тунелі. Зараз вийдемо, я вам покажу, але відкривати не буду, тому що на дворі дуже холодний вітер. Там в нас посаджено попікірований перчик. Там в нас людям на розсаду попікіровані помідорки. Помідорки такі, як Дебарао, Санька, Сливка та хурма і волове серце. Перці, подарок Молдови, жовті і червоні. Такі от маємо. Ще маємо до пікіровки дуже багато перцю червоного. Тому чекаємо на погоду. Зараз туди неможливо влізти, так як болото на городі. Зараз ми вийдемо, я вам покажу тунелі. Я вам покажу тунелі. Побачите, ну там нема шансу їх відкрити, тому що дуже болото. Ходіть за мною. Ось маємо такі тунелі. В тунелях росте те, що я вам сказав, помідорки та перчики. Вже дуже добре прийнялися, все гарно. Не хочу наврочити. Має все вийти. Це наш перший раз, перший рік, перший сезон. Йдемо далі працювати. Тому дякую за перегляди, підписку. Па-па, до зустрічі на каналі.